Слава Ісусу Христу, дорогі, усім благословінь! Сьогодні на каналах Салтаненко вийшла неймовірна проповідь і відео, де пастори включають, реально показують е, формулу щастя, як в такий важкий час не зійти з розуму, не жити в страху, не жити в смерті цій, а знайти сили рухатися далі, знайти сили зцілити себе на рівні духа, душі та тіла. І для цього нам потрібно Слово Боже на постійній основі. Нам потрібно страх цей всей закрити, зробити вибір і поставити на перше місце Слово Боже в своє життя, з'єднатися з Господом, хрестити себе в Отця, в Сина, в Духа Святого, в любов, в Господа, в Слово Боже. На постійній основі нехай воно у вас буде кожний день, і тоді будуть проростати правильні патрубки. На Слово Боже буде сходити Дух Святий, який дасть людині мир, розуміння, спокій на серце, на душу, на розум. Людина буде знати, як рухатися далі. Амінь.